Axeless Shadow Legends.
I shall make playthings of the dead.
Our research begins. The Witcher ways never die.
Друзі, всім привіт! Мені пощастило, і я дістав собі Морріган. Відео не буде дуже довгим, на жаль. Чому? Тому що, в принципі, Морріган класний герой, класна лідерка, без неї вам буде дуже важко пройти перший рейд, але вона була створена розробниками саме лише для першого рейду. Давайте розберемо, що у неї є. Саме перше – це прокляті бомби. Тобто прокляті бомби наносять деякий урон по ворогам. І для того, щоб вони спрацювали частіше, вам потрібно багато швидкості атаки. Тому що чим чаще вона б'є з руки, тим більша ймовірність того, що полетить бомба. В'єрні не потрібна швидкість атаки, а ось Морріган потрібна. Є невеличкий плюс для цього героя, це те, що вам не потрібно багато кристалів для того, щоб прокачати скіли. Ульта в неї працює автоматично, коли вона заповнюється, починають летіти прокляті бомби. Пасивка, коли прокляті бомби зриваються, вони наносять невеликий урон і створюють калюжу на протязі 10 секунд, які також будуть наносити урон. Ще одна пасивка дуже прикольна, урон буститься до 30%, якщо ви знаходитесь 40 секунд на полі бою. Перший скіл базовий б'є 3 цілі з уроном 70%. Це все, дуже маловато. Давайте подивимось по пробудам. Перша пробуда. Урон базової атаки. Ну, 10% це не так багато, в неї невелика база атаки, але все одно прикольно. Друга пробуда ще бустить масовий урон для своєї команди, для своєї фракції. Третя пробуда дуже слабка, зменшує час відродження і створює калюжу. Ну, дуже-дуже слабо. А ось п'ята дуже класна. Летять бомби і відразу взриваються. Це імба. Все поле буде просто в калюжах. Де її ще можна використовувати, крім першого рейду? Ми можемо сходити на арену і подивитися, що вона там може. Але, на жаль, нам не пощастило, і зараз не її черга для масового урону. Але все одно давайте подивимося, як вона дамажить.
Dance with me. Our research begins.
24 тисячі в одну ціль. Калюжа, яка утворилася, б'є десь по 5-7 тисяч. Я думаю, я цей бой програю, але подивимось, я вірю в Морріган.
Ready or not, this is I'll serve you right. Shadows can't hide you. Even blind, I strike. For freedom! Let me handle it. Oh, shadows can't hide. Grim Reaper. You can not so soon. Shadows can't hide. Our enemy, or let our shadows can't keep calm. Ready or not, I'll serve you right. Shadows can't. Let not so soon. You shall all. Grim Reapers arrive. For freedom! Ready or not, this is. We shall see what secrets hide in their depths.
Окрім арени, де ще можна використовувати? Звісно, це рейди на золото і рейди за опитом. Там вона дуже добре себе покаже. Тому, в принципі, це все по Морріган, дуже-дуже коротко, але давайте ще раз пройдемось, чому всі про неї мріють. Звісно, це її лідерка, плюс 15% до характеристик всіх фракційних героїв, і також підвищує урон масовий із фракції на 25%. Це дуже багато. А якщо ще і вороги будуть під дебафами, то ще плюс 30%. Ви маєте розуміти, що всі герої з лідерками, вони не просто якась імба. Це герої, які підсилюють фракційних героїв і дають їм просто неймовірні бонуси. Сьогодні я на своєму каналі також додав ще два відео: це Морріган проти Хамета і Морріган проти В'єрни. Ви можете їх подивитися і зрозуміти, хто топ-1 мас дамагер.
Тепер давайте поговоримо, як її краще одягати. Дивіться, якщо у вас є перша пробуда, можна одягати в атаку відсотки. Тобто це може бути як броня, це може бути зброя і кільця. Але зараз у неї всього 4300 атаки, це досить мало для такої героїні, тому бажано її одягати в кріт урон. Із артефактів ви можете використовувати це сльоза зірки, але тоді треба кільця все-таки одягати в атаку відсотки.
Dance with me.
Або як я використовую череп.
Our research begins.
Що підійде їй по сетам? Я використовую прокляття. Ви можете одягти також сет, той, який підвищує урон по площі. Також непоганий сет. Також себе непогано проявить сет, який додає вам 45% кріт урону, якщо у вас більше ніж 70% здоров'я. Або просто одягайте сет із другого рейду на кріт урон, також буде класно сидіти на ній. І як бонус я намагався пройти другий рейд з бафом від Долорес, але ви подивитесь, що вона змогла тут зробити.
Shall we dance?
Тому, на жаль, мій вердикт. Перше, вона дуже класно заходить для арени у своїй черзі на масу урон, просто топ для першого рейду, і можна використовувати її для фарму золота і експи. Ну а тепер, друзі, гайда дивитися Морріган проти Хамета і Морріган проти В'єрни. Хто ж із них топ-1, топ-2 і топ-3?